Раз на рік найкращий день розкриває очка, стукає ранесенько у твоє вікно, одягає ранок сонячну сорочку, день твого народження, диво як в кіно.
Саша, з днем народження! Я тобі бажаю всього самого найкращого, щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
А Саша, я вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі, щоб в тебе було гарне день народження, гарна компанія, гарні подарунки, щоб всі твої мрії здійснювались в 3 рази більше і, звісно, мирного неба над головою.
Мій друже, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба і щоб ти поскоріше приїжджав до України.
Саша, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, миру над головою та всього найкращого.
З днем народження, Саша! Бажаю тобі щастя, здоров'я та гарних оцінок.
З днем народження, Саша! Ми з тобою друзі, тому я бажаю тобі, щоб ти повернувся в Україну, війна закінчилася нашою перемогою і щоб в тебе було все добре. Ще я бажаю тобі щастя, здоров'я, багато друзів та гарних оцінок у школі. З днем народження!
Саша, з днем народження! Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не хворів, гарних тобі оцінок та успіхів у навчанні.
Саша, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, миру тобі і всім.
З днем народження тебе, Саша! Бажаю тобі гарних друзів, щоб всі твої мрії збувалися та всього найкращого.
Саша, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба, так щоб в тебе було все добре, щоб у тебе було багато друзів, щоб ти вчився на одні дванадцятки.
Олександр, з днем народження! Я тобі бажаю мирного неба та гарних оцінок.
Олександр, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я та успіхів в навчанні та мирного неба над головою.
Сашо, вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі гарних оцінок, міцного здоров'я та найкращих друзів. Ще раз happy birthday!
Саша, вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати тобі гарних оцінок, щоб ти слухався батьків та мирного неба над головою.